Нарешті нам буде весело в нашій майстерні, да? Дивіться, що мама привезла з нової пошти. Магнат 800 Вт. 800 Вт. Та ці всі ключики з пулівіками, це все сипеться тут, як ми це підключимо, да? Колись в мене просто дуже хороші спогади з цією фірмою. Колись мого дружбана Fiat Croma. Це ще часи, коли не було на ринку тільки китайська оці от магнітофони, ото все появлялося, багато цифр, дешевше, кричить, пищить, ніхріна не зрозуміти, звуку багато, нічого. Ну, зараз молодь також бува. Це все дороге, все з накрутками, технології йдуть вперед, а воно не розуміє. Оце от звук. То потрібно, по-перше, музику під певний фарш підбирати. По-друге, компоненти мають грати. Коротше, в тому Фіаті стояли два магнати 50 ззаді, спереді два піонери по 30 Вт компоненти і магнітофон Піонер. По 4 виходи по 50, все. То та музика рвала нас зсередини, крому зсередини і знаружи, і вона була гарна, під любу пісню було класно грало. Совєтські були магнітофони, також грали непогано. Ну, вони на низьких частотах, це не червону руту, допустимо. Ми вже молодь та, яка слухала і Prodigy, і Scorpions, Metallica, хто хотів. Вже на початках і українська естрада була до сих пір, яка вже знаменита стала ще на той час на початках. Ну, потім появилося, я кажу, і зараз є, напакує того, а ніхрена не розуміє, як краще тихіше, але чіткіше і якісніше. Ну, закінчиться війна, обов'язково, обов'язково щось тут таке встановимо. А зараз ми поки що будемо танцювати під звуки ось такого двигуна. Ось такого, що це ж та ні, це цепний двигун, який з дивним шумом, з дивними звуками всередині. Ага, китайського виробника. Ну, нічого, буде свято і у нас. Поки що танцюємо так.